Доброго ранку, ранок вдома розпочинається.
Найближчі 2,5 години разом з вами проведемо ми, Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський.
Вітайте нашого маестра Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Яна Нгуєна. Доброго ранку, Яне.
О,
Що будемо готувати?
Вітаю. Сьогодні у нас буде рікотта, томати, хамон та яйця.
Ідеально.
якийсь список.
Цей ранок обіцяє бути смачним та інформаційно насиченим.
Отже, разом дізнаємось, як відбудовується Ірпінь і які тату зараз в моді серед українців.
Як фешн-дизайнери з інших країн підтримують українців, а вітчизняні музиканти тримають культурний фронт.
Як лікувалися у давнину за допомогою електричних скатів та що треба їсти, щоб голова варила в умовах стресу.
Про це та про багато всього іншого протягом найближчих 2,5 годин в етері «Ранку вдома».
На календарі 7 грудня. В цей день народилася велика українська художниця Катерина Білокур. Її талантом захоплювався сам Пабло Пікассо.
І дивовижне в цьому не те, що наша співвітчизниця була великою художницею, а те, що попри все світ побачив її картини. Білокур жила в селі на Полтавщині і навіть не мала паспорта.
Батьки забороняли їй малювати, і Катерині доводилося робити це потайки. Пензлі вона виготовляла власноруч з гілочок і котячого пуху, а в якості фарб використовувала будь-які природні фарбники, які примудрялися знайти в господарстві.
Сьогодні її сяючі квіти знають в усьому світі, тому що українці, вони незламні. Тож рухаємося до мети та до мрії, змітаючи всі перешкоди на своєму шляху. Про інші досягнення і перемоги цього дня далі в традиційній історичній рубриці.
7 грудня 1678 року французький священник Луї Еннепен відкрив один з найкрасивіших водоспадів світу – Ніагарський. Саме він відокремлює американський штат Нью-Йорк від канадської провінції Онтаріо. Висота найпотужнішого водоспаду у Північній Америці – 53 метри. Це як 20-поверховий будинок. А щосекунди з нього спадає понад 3000 тонн води. І вона тут неповторного зеленого кольору. Ніагара – улюблене місце туристів. Кожного року його відвідують більш як 15 мільйонів людей. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ, сказав іспанський художник Пабло Пікассо про Катерину Білокур. Народилася вона 7 грудня 1900 року в селі Богданівка на Полтавщині. Почала малювати ще у 14, але батьки були категорично проти її захоплення. Через відсутність шкільного атестата Катерина не змогла вступити до художнього коледжу, але весь час малювала. Одного разу вона написала листа відомій співачці Оксані Петрусенко і надіслала їй одну зі своїх робіт.
Талант Катерини так вразив співачку, що незабаром увесь світ дізнався про художницю-самоучку та її унікальні квіткові композиції. Картини Білокур зберігаються у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва в Києві, в Яготинській картинній галереї та у музеї садибі художниці в селі Богданівка. 7 грудня 1988 року стався один з найбільш руйнівних землетрусів на планеті. Сила поштовхів сягала 10 балів. У результаті катастрофи було зруйновано місто Спітак у Вірменії. За офіційними даними, кількість жертв тоді перевищила 25 тисяч осіб, а 520 тисяч мешканців залишилися без даху над головою. Від цього землетрусу постраждали 21 місто і 324 села. Ліквідувати наслідки допомагали фахівці зі 111 країн світу. Під час катаклізму в зоні розриву земної кори була вивільнена енергія, що еквівалентна вибуху 10 атомних бомб. А яким буде 7 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.